Здорово, здорово, ютубчик, здорово, здорово, твічунечка. Починаємо сьогодні трансляцію, так що приєднуйтесь, сподіваюсь, буде весело, так що погнали. Сьогодні граємо PUBG, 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 пубгунечку. Так що, типа, буде прикольно.
Хто?
Погнали. О, бачиш, бачиш?
Ми?
Да. І бачиш прикол? От запустив я трансляцію, поняв? Типу, запустив нормальну трансляцію. І нас немає нормальної просадки бітрейда сьогодні.
Якийсь траб? Типа нормально все чи просадка йде?
Да, нормально, ні, нормально, от дивлюся, все чітко, прям, поняв. Я не понимаю цього нашого провайдера. Типу, це або провайдер просто хуйню страдає, поняв, що до 40 Ютуба не може підключитися, що скоріше всього. Або, типу, самі сроки.
Тобто можна тобі лайкосик сміло лупити, да?
Там можна хуярити прям, поняв, тільки не запихуй далеко його. Отак. Покажи. Йоп, що в мене зі звуком треба подивитися, звук ще буде. Треба підключати провода, типу, подальше брати. А, Вадонлі, здорово, старенький, якось яка форма. Вадонлі, здорово. Здорово. Йоу, як діли, як закинути донат? Йоу. Донат по ссылке в описанию. А, Вадонлі. Ти типа з нами сьогодні граєш опять? Чи ні, чи я щось путаю? Вчора було весело. Да, можна. Ну то залітай. Типа, ми поки розминаємося, типа, там, не знаю, теж зробився кофійку, там, не знаю, запар мівіни. Не знаю, для чого мівіна, конечно, але типу запар мівіну. І погнали. Добро. Що з звуком, поняв, типу, у мене оце куча проводів, і, походу, провод звука лягає на провод цього. Як його? Провод звука на провод, який подає питання, поняв, на ком 220. І, походу, бувають якісь приколи зі звуком трохи, поняв, наушники риплять. Або наушники вже пізда прийшла. Зроби його більш виднішим. Та і так видно. В принципі, зачем? Зачем більш виднішим? Типа, треба на телефоні дивитися, на комп'ютері, поняв, типа, з лупою. А, добре, зроблю. Зроблю, зроблю, зроблю. У мене лупи немає. Ну, то за лупи, значить, є. Все, старенький, я просипався за тобою. Треба якось розслабитися, блядь, чи я не знаю. Перше, сняти тапочки, це 100% засуджую. Да, знаю. Тоже засуджую.
Так, добре, що у нас <laughs> далі по плану?
По плану я собі тут розлігся. Ні, хуйня ідея. 12 домиків тут.
Акторі.
Так може, ну так.
Щось ти рановато випрыгнув, ні?
Так це ти пригнув рановато. Я сюди лучше, я поставив метку.
Ну, то я тоді вліво даю.
Добро, добро, як скажеш.
А ти зажимаєш контр в самому кінці, коли приземляєшся?
Да. І контур зажимаю, поняв, і на бутилку сідаю, все як положено.
І shift, <laughs> і пробіл, блядь.
<laughs> Все роблю.
Alt F4, блядь.
Все роблю. Ну, бутилка це загарантовано, пацики. <laughs> Без бутилки, типа, не буде ефекта.
Своїм це його, блядь. Оп, засуджую.
Степлер єбаний. Засуджую.
Я щас буду стріляти, так що ти не бійся, окей?
Його не по мені.
Ну, і що по тобі не попаде.
Це о, їбать. Степлер єбаний.
Не, я хочу провірити зажим.
Провір.
Чи в мене нормально зажимається. Бо я ж останній раз що то дуже погано отигрую із-за неправильної сенси.
Так ти скажи сенсі, щоб вона була правильна, я поняв. О, нарешті. Оце обереться.
Скажи неправильній сенсі ні.
Старенько звучить як пропаганда.
Ну, як? Як?
О, господи, зайшов в хату, фул лутаний, вже вийшов. Я погнав далі. Чекаю вас ДС.
Ну, ми тако трошки під зону. Ну, ми щас доіграємо, зайдемо, ні?
Да, ми ще доіграємо, заходимо. Я просто цю карту не дуже, типу, обожаю, якщо чесно.
Нічого, така прикольна лайтовенька карта.
Мені кажется, треба б сенсу було трохи підняти. Багато приходиться мишки двигати, поняв.
Ну, типу, наверно.
Десь компенсатор, якщо треба.
Ні, в принципі, not bad loot.
Та мене таке саме. Залутався, да я. Я вже, в принципі, готов до любого типа файта.
Мені тільки дев'ятки треба. Бо я щось так думав, побігав, думав, найду, але щось так не знайшов їх особо.
Но я би тільки собі іксовочку взяв, якщо чесно.
У мене була X4.
Ну от. Степлер.
Ну да. Ладно, побігли в зону, наверное.
О. Напросився, поняв. Побігли.
Тачку бачиш по дорозі десь?
Метка. Да.
Так, ну десь аірдроп зараз має бути.
А з другой стороны, є ця мусарська тачка. Я б рекомендував поміняти.
Я їду так сразу десь ближче до центра.
Ну да, там займемо собі позицію.
Подивлюся на небо.
Ну, дякую, там файт.
Ой, блядь.
Файт перед нами. А, це у цих домиках.
По нас лупив, поняв?
Да, даже попав трохи.
Наглий такий.
Даже трохи попав, не ти бачив це? Чуть-чуть.
Наглюще.
Чуть-чуть, вот на донышке.
Так, ладно, де аер?
Ну я тут от кручусь, я його не бачу. Визваний бачу перед нами.
А, де визвали.
Погнали, заберемо його.
Ні, а чи хочеш?
Давай, погнали, пофайтимося.
Може да, чи може ні.
Ти бачиш, правіше на 60, ну да.
Звичайно, а ні, це цей визваний, добре, лучше піде.
Так нам правіше треба. Угу.
Ні, ну я ж не буду сразу на точку їхати, нам треба угол взяти ж. Подивитися, де вони там.
Пофайтиться. Що вони визвали? БТР визвали. Погнали, забираємо БТР.
Правильно їду?
Да-да-да. Треба трохи ускоритися, правіше.
Де він, де він, де він, куди він?
На 95. Угу. За цим ангарчиком вони біжать.
Ні, чекай.
А цей бетер міг впасти сюди десь трошки в хренову точку і перевернутися. Бо дивись, куди він падав.
Я бачу.
Десь он туди.
А я його не бачу, ти його бачиш?
Ні.
От я його не бачу, значить вони вже поїхали, поплили. Ладно, погнали до тачки, тоді не буду стояти ждати.
Думаєш, бо мені здається, що вони ще там. Ладно, поїхали. А оце не він?
Мітку.
Ні, це ступеньки. Ладно, я його не бачу, я біжу до тебе.
Бачу, тако там відкриті двері.
Swift. Ну окей. Все, валим. Поїхали на нормальний дроп.
Просто ми врізали з дерева, якщо б не врізали з дерева, то може б не опоздали, поняв? Ну, там уже претензії з дерева.
Ну, там старенький, там, може і добре, що ми врізались, я опоздав. Може вже в лобі сиділи.
Ну-ну-ну. Вот это вот, ебать. Ёбаный степлер.
Хуяра, хуяра вона, блядь.
<laughs> А воно ж не хуяриться. Я їбу.
На, блядь, ебучий камінь заїбав мене.
Он, бачиш, я знайшов твою копію в ігрі перед тобою.
Стоїть тут.
Огромна така.
Та я теж щось дивлюсь, думаю, блядь, де я її бачу, <laughs> блядь, щось таке знайоме бачу.
А це в зеркалі, да, кожного дня, ні?
Ну. Да.
<laughs> Да.
<laughs> В зеркалі. І на деяких аватарках. <laughs>
Да. Застакався якусь хуйню.
Панцир есть.
Може взяти, якраз зможемо реалізувати. У
You think about this shit? Смочницю береш?
мене є смочниця. Да, зможемо реалізувати, тому що дуже ж типу на бетері. Якраз можемо реалізувати його. Такого візьму собі каністру на всякий такий пожарний случай.
Типа по бетеру вліпить?
Да, чисто по бетеру. Ну, пацки що взяли бетер. Збігав, щоб не йти. Його заебись. Конечно, мене по аптекам печально, але похуй, не.
Що?
Вже мене по аптекам печально.
У мене три.
А теж треба.
Глушитель.
Не, спасибо, подякував. Вилмах есть.
Що, тоді рухаємося в зону? Ні, ні, я фул. А у Вілмах на щось більше не на ШГ, да?
І там два. І на цей, і на ЖГ.
І на снайперську?
На снайперську немає, є на цей, на як його.
На ПП, я понял.
Да.
Добренько, то їдемо в зону тоді, що у нас? Щас будь акуратним, старенький, як будемо до машини підходити, окей? Дивись вправо-вліво, бо як ми сядемо, можемо по нас почати навалювати. Раз, два, три.
Вроде би чекаю. Але щось вони якісь странні. Файтів немає, вже друга зона, 40 ще в живих. Чи ж навалюють десь.
Дивися, це зверху, це бачиш біло, це херня зліва.
Не бачу, не бачу тут нікого. Airdrop по лівій стороні.
А ну, давай справа. Давай сюди стану.
По лівій стороні airdrop. Сейчас. Airdrop не випав, походу випав десь ззаді.
А, випав, випав. Що, поїхали?
Випав.
Пробуємо? Три.
Да, погнали. Отакий, поняв, по пометці прям.
Ні. Дивися примерно, куди дроп падає.
Ну. Саєчку за іспух. Я хз десь тут на воду впав. Постріляються десь.
Проїбали, походу. Та мені зона оця червона.
Да, то що перевернулося і.
Та ні, ні, мені зона помішала, я міг напряму поїхати. А мав їхати чуть-чуть косо, тому що по об'їзній, поняв?
Я не бачу airdropа. Треба їхати так прямо дивитися. Под'їдь до метки і від метки прямо їдь.
Та ні, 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 все, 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 забули за airdrop, бачиш, типа.
Там ще тачка стоїть. Той. Чи ти хочеш тут десь пофайтитися? До нас. Будемо з кимось там файтитися?
Да.
Чи ще ззаді ще стріляють?
Сука, ці дерева так мішають, піздець, блядь.
Скажи.
Понимаєш, а той чувак буде мене бачити, блядь, за дерево.
Мені більше всього напрягає спина.
Ні, спина ми не боїмося. Спина, стій ближче тако під горку.
Угу.
Але не бійся спину. Нам головне цей низ закрити. І ліво-право теж там, от це може бути опасно. Ні, ні, старенький, come to me, в мене тут нормальна така точка. Тут можна
Неудобно максимально.
і засейвитись. Чого? Так дивися, в нас тут горка, спина закрита. Чуть що сразу під горку сховатись за машину і дими розначати, розкидувати. Ми ще й в зоні будемо нормально. Бачу, падає мітку. Стріляю. Нок.
Хорош.
Бачиш, що, щоб добити?
Ти. По мені?
На нього дим розкидують.
По десь.
Да, там, з вишки напротив. Треба перебігти чуть вперед. Я пікаю, старенький, будь готов підняти. Не, контролить мене.
Машина до нас приїхала. Уїхала.
Кажу, вишка, да, напротив? Бачу.
Да, оця от вишка.
Блять. Перепікнув, репікнув.
А чо ти так далеко, старенький?
Та я думав, типу, подойду. Понял, типу, побачу його, спалю перший.
Це вже інший склад.
Угу.
Па.
Все, уходь. Бля, це моя ошибка. Це моя ошибка тупо. Ну, чо, бля, ждав чувака, бля, нахуй, чо я не пікався? Чи я просто дивився, стояв, відкритися.
Ну, типа, якщо б ти остався зі мною там під будочкою, то там міг би ще бути шанс, знаєш, типа.
Там максимально дерьмово, типу, лока для мене, типу, вообще неудобно.
Ну ладно.
Погнали до Водонлю.
Та чого неудобно?
Ну, от для мене неудобно.
Нормально.
Типу, максимально. Не бачиш, типу, одна вишка, в яку, типу, залазив максимально так один чоловік нормально. А, так. Тут все, я тут.
Да, привет.
Заходиш, не?
Да.
Вот. Запросити. А, ти в нашій команді.
Ну, да, що ви старенькі?
Та єбать, так що таку ошибку зробив просто, ні разу не вистрелив, попав, блядь, виставив голову під снайпу і пізда просто. І знав, що там тип, і знав, що буде пікати. І, блядь, все одно виставив, і все. Що за нас за інвалід в команді? Кваліс якийсь.
Та не трогай його.
Опять Discord, опять YouTube просив битрейт, прикинь.